Bonjour à tous! Всім добрий день! Вітаю на курсі спілкування французькою. Продовжуємо сьогодні наступний урок. У нас маленький розділ фонетик, фонетика. Слухаємо аудіо.
Page treize. Phonétique. L'alphabet.
Paolo. P A O L O. Cantoni. C A N T O N I.
L'alphabet, абетка. Pour épeler, щоб назвати по літерам. Prononcer chaque lettre séparément de manière identique. Вимовляйте кожну літеру окремо однаковою манерою. Паоло, П, А, О, Л, О, Кантоні, С, А, Н, Т, О, Н, І. Слово épeler, дієслово першої групи, перекладається як назвати по літерам. В українській мові у нас немає такого дієслова, щоб можна було сказати одним словом, тому що у нас потреби немає називати слова по літерам. А у французькій мові часто незрозуміло, як же насправді пишеться слово, ім'я, прізвище, назви вулиць, сел, тому що непрозора складна орфографія. Тому дуже важливе вміння épeler. Culture – культура. La différence entre tu et vous. Різниця між ти та ви. У французькій мові дуже важлива ввічливість, набагато більше, ніж в українській, в українському спілкуванні. Tu – ти, Паоло Tu as quel âge? Пауло, ти маєш який вік? Et toi, а ти? Vous. Bonjour, madame. Vous êtes notre professeur? Добрий день, пані, ви є наша викладачка. Et vous, а ви? Vous êtes notre professeur? Ви є наша викладачка? Бачимо tu, картинка ближче, дружні відносини, vous відносини між чужими людьми. Пояснення, різниця між tu, vous ось тут і toi, vous ось тут. У французькій мові два набори займенників. Один набір займенник – це для назви осіб. Я, ти, він, вона, для назви людей. Ми, ви, вони. Вони. Так ось є один набір для дієслів. Tu as, ти маєш. А другий набір для використання самостійного, без дієслів. І в такому випадку для ти, а ти буде toi, тому що тут далі немає дієслова. А разом з дієсловом буде tu as. Tu, бо ти буде tu. Зверніть на це увагу. А от що стосується ви, вони форми співпадають. Vous перед дієслов... ви перед дієсловом буде vous êtes, а ви без дієслова буде vous. Тобто і тут vous, і тут vous. Дійсно співпадають. Для ти не співпадають. Слухаємо два рази переклад, а потім без перекладу. Запам'ятовуємо значення. La phonétique – фонетика, l'alphabet – абетка, pour épeler – щоб сказати по літерам, prononcer chaque lettre séparément, de manière identique. Вимовляйте кожну літеру окремо однаковою манерою. Паоло, П А О Л О. Кантоні, С А Н Т О Н І.
La culture, культура. La différence entre tu et vous. Різниця між ти та ви. Tu, ти, перед дієсловом. Пауло, tu as quel âge? Пауло, ти маєш який вік? Et toi, а ти? Vous, ви. Bonjour, madame. Vous êtes notre professeur? Добрий день, пані, ви є наша викладачка. Et vous, а ви? Vous êtes notre professeur? Ви є наша викладачка? La phonétique, фонетика. L'alphabet, абетка. Pour épeler, щоб вимовляти по літерам. Prononcer chaque lettre séparément de manière identique. Вимовляйте кожну літеру окремо, однаковою манерою. Паоло, P A O L O. Cantoni, C A N T O N I. La culture, культура. La différence entre tu et vous. Різниця між ти та ви. Tu, ти перед дієсловом. Пауло, Пауло, tu as quel âge? Ти маєш який вік? Et toi, а ти? Vous, ви. Bonjour, madame. Добрий день, пані. Vous êtes notre professeur? Ви є наша викладачка? Et vous, а ви? Викладачка, тому що тут «ё» на кінці. В чоловічому роді «ё» не пишеться. А на слух професор, професор не відрізнити викладач чи викладачка. Vous êtes notre professeur? Ви є наша викладачка? Тепер слухаємо без перекладу, перевіряємо, чи всі слова нам зрозумілі і запам'ятались. La phonétique, l'alphabet, pour épeler, prononcer chaque lettre séparément de manière identique. Paolo, P A O L O, Cantoni, C A N T O N I. La culture. La différence entre tu et vous. Tu. Paolo, tu as quel âge? Et toi? Vous. Bonjour, madame. Vous êtes notre professeur? Et vous? La phonétique. L'alphabet. Pour épeler, prononcer chaque lettre séparément de manière identique. Paolo, P A O L O, Cantoni, C A N T O N I. La culture, la différence entre tu et vous. Tu, Paolo, tu as quel âge? Et toi, vous, bonjour madame, vous êtes notre professeur et vous? Vous êtes notre professeur? La phonétique, l'alphabet. Pour épeler, prononcer chaque lettre séparément de manière identique. Paolo, P A O L O, Cantoni, C A N T O N I. Culture. La différence entre tu et vous. Tu, Paolo, tu as quel âge? Et toi, vous, bonjour madame, vous êtes notre professeur et vous? Vous êtes notre professeur? На цьому наш урок закінчено. Прослуховуйте, продивляйтесь його стільки разів, скільки вам потрібно, щоб добре-добре запам'ятати значення кожного слова і його звучання на слух. Також дуже корисно самостійно почитати, зробити цей шматочок уроку по підручнику, де його придбати для тих, хто живе у Франції. Посилання під цим відео на YouTube каналі. На все добре і до зустрічі в наступному відеоуроці.